Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Відгадайте загадку. Хто ранком ходить на чотирьох ногах, удень на двох, а ввечері на трьох?
Це людина. Немовля, доросла людина та людина похилого віку.
Дівчата й хлопчики, діти й дорослі – це все люди. Їхні тіла влаштовані за однаковим принципом. Та при цьому вони всі різняться між собою за кольором волосся, очей, шкіри, а також за формою та розмірами. Всі тіла складаються з однакових частин. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Подивіться на себе, з яких частин складається ваше тіло.
З голови, тулуба, двох рук і двох ніг.
Усі частини тіла виконують різні функції. Що роблять наші ноги?
Ноги допомагають нам ходити та бігати.
А коли нам потрібні руки?
Руки нам потрібні для роботи, для виконання різних дій.
Як рухається найбільша частина тіла – тулуб?
Тулуб може повертатися в різні сторони та нахилятися вперед, назад, вправо, вліво.
Чому рухається наша голова?
Цьому їй допомагає шия.
Для чого нам волосся?
Волосся захищає шкіру голови від охолодження та ушкодження.
Для чого нам очі,
Очі потрібні, щоб бачити,
вуха?
щоб чути різні звуки.
А для чого нам ніс?
Ніс потрібен для дихання та сприймання запахів.
Як ви гадаєте, для чого необхідна шкіра?
Шкіра захищає нас від мікробів, бактерій, щоб вони не попали до нашого організму, а ще вона захищає всі внутрішні органи від пошкоджень.
Ми можемо зробити такий висновок, що кожен орган важливий, потрібний та виконує певну функцію. Крім зовнішніх, у людини є ще і внутрішні органи. Всім нашим організмом він керує.
Це мозок.
Є мозок головний та спинний. А що то за штука, що день і ніч стука?
Це серце.
Воно у людини маленьке. А ці дві повітряні кульки дихати нам допомагають.
Це легені.
Розмістим їх на моделі людини. А ці органи нам допомагають під час їжі. Перший удар на себе приймає, якщо не корисне людина вживає.
Це печінка.
Висить мішечок непростий, то повний, то пустий. Він їжу всю приймає, а непотрібну виганяє.
Це шлунок.
Схожий він на довгий провід, і, згорнувшись, він лежить.
Це кишківник.
А зараз пригадаємо, як називаються внутрішні органи та де вони розташовані в людини.
В голові мозок. В верхній частині тулуба серце, легені. В середній частині тулуба печінка, шлунок, кишківник.
Викладіть у себе так само. Скажіть, діти, чи знайшли ми з вами хоч один орган, який не потрібен людині?
Всі органи потрібні і важливі.
Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене й спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Тож ми всі знаємо тепер, що всі органи важливі і потрібні. Їх треба берегти і не наносити їм шкоди, тоді завжди ви будете здорові. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути.
Бо як є здоров'я, сила, то весь світ людині милий. Й думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька, все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу ж сонечко тускніє. Тож про це ти пам'ятай, про своє здоров'я дбай. До нової зустрічі, діти!